На перший погляд здається, що ніби цей цех найменше потребує е, впроваджень по ліну. Здавалося б, ніби все чітко. Навіть є розмітка, ви бачите, да? І майже ніде нічого не виступає на цю розмітку. Але якщо придивитися, то теж є багато непотрібного. Е, є один з інструментів по технології Lean, це п'ять ес. На робочому місці має бути те, що потрібно працівнику постійно, те, що потрібно рідко, має бути далі, а те, що не потрібно ніколи, його треба вивести на склад і хай там воно чекає, або комусь подарувати, або десь викинути. І як ми, якщо подивимося, то у нас отут лежать струбцини, якими ми не користуємося, бо у нас є от така от вайма велика. У нас тут лежать шаблони, повірте, вони не потрібні, бо в нас є Ч П У. В нас тут також, якщо по стінах подивитися, кучу всього є непотрібного. Цього не має бути не по ліну, не по п'ять ес. Е, Теж чемоданчик не тут має бути. Будемо це все міняти. Працівник повинен якомога менше рухів робити для того, щоб взяти інструмент, яким він має користуватися. Відповідно, цей чемоданчик тут лишній. Давайте знімемо панораму, тако пройдемося, подивимося складський запас, який тут не повинен бути. На даному етапі це є завершене виробництво е, даного виробу, але воно не перейшло в наступний етап. На цьому етапі він рахується завершеним, на наступних етапах він ще не завершений. Він не повинен тут бути, повинен бути потік, складські запаси повинні бути мінімальні між етапами і все передаватися по потоку. Ну, давайте тако подивимося. Бачите, да? Зміни будуть, змін буде багато. Працівникам, я вже говорю з ними, формую команду, з якою я це все буду ці зміни робити, і вже відчуваю супротив. Хлопці попривикали, що це їхнє, що вони його <laughs> накопичували, знаєте, робили біля себе оті запаси інструментів, бо якщо їм треба буде, ті запаси вимірювальних приладів, ті запаси е, якихось заготовок, все біля себе робили, бо ж може пригодитися. Ну, так не повинно бути. Тому ті, он, бачите, рівні всякі на верстати, того всього у нас не буде. Трансформація буде не одна, і вона буде відбуватися не швидко. За місяць, за два нове відео не вийде. Будемо впроваджувати спочатку поетапно, шукати вузьке місце і розширяти вузьке місце. А тоді вже далі будемо формувати поток, розширюючи по остальних процесах.